Гоу, хлопці, дивіться, що в мене є. Ви знаєте, що це, ну, як вони пишуть, це бінокуляр? Ні, це монокуляр, але з повним інфрачервоним ночним баченням. Тобто він може працювати у повній темряві, абсолютно повній. І це такий собі, ну давайте я трохи ближче. Це такий собі бінокль, ну бінокуляр, як вони називають. Не знаю, чому бінокуляр. А, дивіться, що він може. Ви можете тут приближати, віддаляти, ви можете навіть записувати відео. Ну, в мене до вас є, о, давайте так, о, ну в мене до вас є невеличка пропозиція. Давайте зараз я піду у свою студію, ми його розпакуємо, подивимось трохи ближче, а потім потестуємо тут. Що далі? Ми поїдемо з вами у гори, уночі і спробуємо, як він працює уночі. Я вам вже, ну, далі вже будемо робити висновки. І знаєте, що ще? Я буду робити запис відео через цю штукенцію. І, звісно, оригінали будуть де у опису під цим відео, як і е, посилання на перевіреного продавця. Це в нас бінокуляр з ночним баченням, баченням уночі, повноцінним, і можливо його використовувати і у а, день. Але я щось чомусь думаю, що це не бінокуляр, а монокуляр, бо зараз розберемо. Дивіться, в нас ефективна фокальна длина – це п'ятдесят міліметрів, апертура два і два, фокус від одного метра до нескінченності, три тисячі міліампер, батарейка, та ще підтримує microSD, є два вати інфрачервона лед підсвітлення і інфрачервона ілюмінесценція вісімсот п'ятдесят нанометрів. Як вони, ну, що, що це може означати? Illumination. Я, я розумію, як це англійською, як перекласти на українську, не знаю. Є дисплей, в нас вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят, триста п'ятдесят грамів, ну і все, все, що ми маємо. Давайте відкривати. Ну, бачите, як вони показують, що воно таке собі ночне бачення, прямо ой-ой-ой. Дивіться, яке воно симпатичне. Давайте подивимось. Є інструкція, є ремінь, є в нас ось такий дріт зарядки, це Type-C звичайний. О, це добра штукенція для того, щоб протирати оптику. І давайте сам пристрій. Виглядає як дещо феєричне, з кріпленням для штативу. В нас є ось такі кріплення для того самого ременя. І почнемо. Регулювання фокусу. Є в нас начебто бінокуляр, але це монокуляр, бо це в нас інфрачервона лампа, а це в нас сам монокуляр. А також в нас є екран. Давайте я увімкну, щоб ви зрозуміли, наскільки він великий. Давайте, ось таким чином воно все виглядає. Через нього ви будете бачити усе. Ну, зараз ми, звісно, не можемо його там використовувати таким чином. І поверху в нас є ось такі кнопки. Дивіться, це в нас... Ну, давайте я трохи поверну, щоб було більш видніше.
Це в нас кнопки приближення і віддалення, є кнопка меню, є перемикання режиму день-ніч, є перемикання фото та відео і є кнопка вмикання-вимикання, ну вона і кнопка ОК. Давайте подивимось саме меню, а потім будемо вже тестувати. Якщо натиснути кнопку меню, в нас є російська мова, української мови немає, на жаль, але, ну, звичайно, будемо використовувати те, що є. А воно підтримує розподільчу здатність відео чотири ка у двадцять п'ять еф пі ес, два ка у двадцять п'ять еф пі ес, Full ейч ді у тридцять еф пі ес і ейч ді у тридцять еф пі ес. А також розподільча здатність фото два, п'ять, вісім, десять мегапікселів. Чим більше мегапікселів ставите, тим ближче воно буде показувати спочатку зображення. Також у нас є баланс білого, автоматичний, чи можете ставити, бачите, там сонячна погода, вольфрам, пас, похмура погода, флуоресцент, ну таке собі звичайне, як, знаєте, як для веб-камери. А відеосегменти, ви можете обрати відеосегменти, по скільки минут воно буде писати. Це, знаєте, дуже похоже на, дуже схоже на <laughs> відеорегістратор. Є частота шістдесят п'ятдесят герц, це стосовно освітлення за допомогою ламп. Якщо ви будете знімати, ви повинні тут обрати, щоб не було мерехтіння. Також ви можете впечатувати водяний знак. Давайте подивимось. Експозицію обирати, виставляти автовідключення, відеопетля. Ну, це воно буде в нас... Ой, щось я натиснув. Давайте подивимось. Відеопетля. Що таке відеопетля? А, ну, воно буде е, писати закільце воно, ну, як по кільцю. В нас є захист, є в нас встановка дати та времень, часу, я, мова. От ось української нема. Ну чому нема української? Що то за фігня, а? Ну, ладно. Серійна зйомка. В нас є антишейк, якщо ви з руки його використовуєте, форматувати ес ді і скинути до заводських налаштувань. Більш нічого нема. Відразу скажу, для тих, хто загорівся і думає, що це підійде для наших військових хлопців, ні. Бо якщо ми перемикаємо на режим нічного бачення, ми зараз з вами отримуємо... Ось, воно перемкнулося на режим нічного бачення. Ми бачимо, що можна а, побачити у прилади по типу бинокля чи інші, можна побачити інфрачервоний е, ось цей момент е, того, як він працює. Тобто хлопців можуть засікти. Тому для військових я це відразу не рекомендую. А, до того ж, бінокуляр, він не є бінокуляром, він є монокуляром, бо я закриваю інфрачервону і нічого не, не змінюється, а зображення в нас зникає, якщо я закриваю один єдиний ось цей монокуляр. Бінокуляром його назвали, бо тут є просто дві, <laughs> дві диромахи. А, тож, давайте так, їдемо та тестуємо на природі.
І будемо з вами робити висновки. Ну, дивіться, ви вже бачили, що він може. Зараз він у відеорежимі. Е, ой, от, зараз він у відеорежимі. Давайте будемо орієнтуватися на верхівку дерева. Дивіться, воно десь отам. <laughs> Щоб ви зрозуміли, наскільки воно приближує. Досить непогано, але це цифрове. Він повністю digital, це не оптичне таке, знаєте, собі приближення. Ну, давайте спробуємо. Ну, воно ще ікс п'ять підтримує. Давайте ікс п'ять у цифрі і зробимо трохи фокусніше. Так, вмикаємо запис відео. Воно стартувало, ви бачите різницю. Тобто, ми бачимо тут, тут і це десь там. <laughs> На другій, <laughs> це, на другій стороні цього озера, це е, озеро у горах. Я зараз у горах, це е, таке гірське озеро. Озерце, дивіться, <laughs> десь воно там сховалося, це дерево. Я навіть не знаю, я зараз спробую камерою трохи, бо в мене нормальна така собі камера, де воно там? О, ось воно, дивіться, але в мене в камери, ну, це досить дорога камера, і в мене, ой, не, не можу втримати, двадцять, двадцять, двадцятикратний оптичний зум. Тож ми повинні з вами зрозуміти, що я можу і так зробити. Так, далі, що він може? Ну, давайте трохи віддаляти. А, дивіться, ой, мураха повзе. <laughs> А, дивіться, о, дивіться, мужик у труселях пливе. Такий собі. Ну, зараз ми знімаємо чотири ка двадцять п'ять кадрів. Так, це не Full ейч ді, не шістдесят кадрів. Хоча, не знаю, навіщо тут таке шістдесят кадрів при такому, при такій якості, бо це для спостереження більше. Воно не підійде для військових. Ми з вами це вже зрозуміли. І це все-таки монокуляр. Це все-таки монокуляр, бо інфрачервоний ніяк не реагує, коли ти його закриваєш, навіть у інфрачервоному а, діапазоні. Дивіться, монокуляр я закриваю, воно а, зникає зображення. А, тепер, якщо перемкнемо на інфрачервоний, теж закриваємо інфрачервоний, воно зараз не закриває зображення. Тобто це така діджитал-версія з інфрачервоним підсвітленням. Але, чесно кажучи, досить непогано воно відображає. Дивіться. Де вони? Ось дивіться, де, де той каяк, чи, то, чи на, на чому вони пливуть. А ну, давайте трохи приблизимо, там парочка одна катається. І де вони, чорт його зна. Досить далеко. Тож можна спостерігати. А, я думаю, що воно підійде і для а, таких собі... Це, мабуть, для мисливців більше, ніж для якихось рятувальників чи для, для когось іншого. Ну, дивіться, там є якесь у нас... А де це зум?
А, все, зрозумів. Десь ось аж отам. Ну що, <clears throat> круто виглядає. Я пропоную дочекатися темряви, то буде, мабуть, навіть цікавіше. Ну що, чекаємо. Що, поки що чекаємо ми на е, темряву, подивимось, скільки він коштує, де я його купував. Звісно, посилання на перевіреного продавця лежить у опису під цим відео. Коштує він сімдесят баксів, інфрачервоний нічний бінокль apexel, телескоп з п'ятикратним цифровим зумом і функцією ночного бачення. Дивіться, як вони тут красиво нарисували усе там. І а чого олені такі трохи... Ну, як я й казав, мисливці. Для мисливців більше, мабуть, вони його позиціонують. Кошеня щось якесь жахливе. А, так, інфрачервоний. І що вони тут пишуть? А ну-ка, інфрачервоний нічний бінокль, характеристики. А ну, де тут самі, самі характер, характеристики? Де характеристики? Дивіться. ай пі ікс чотири, до речі, ай пі ікс чотири, щоб ви розуміли, це захист від е, дощу. Ну, у дощ можна використовувати. Діаметр об'єктива двадцять п'ять міліметрів. Е, збільшення п'ятикратне. Пластик. Тепер. Е, ну, більш нічого цікавого для нас немає. То що? Я розмістив у опису під відео посилання. Чекаємо на темряву. Ну що, дивіться, тут темінь така вообще.
Да ты хоть чуть-чуть на лицо насыпь, вообще просто чем.
Темінь. Темно-темно, <laughs> як, як у когось у дупі. Дивіться, ця штукенція зараз у нас у інфрачервоному режимі. Я зараз включаю ну, запис відео. І що я вам скажу відразу, що я бачу двадцять-двадцять п'ять метрів близько дистанція. Десь навіть, та ні, метрів за сорок. Я бачу, так, десь дистанція до п'ятдесяти метрів. Я бачу, що коїться у лісі. А, дуже далеко ви не побачите, і воно палиться, цей, ну як можна його, ти бачиш, да? Так, червоний вогник, блядь. Ні, видно, видно, ні-ні-ні, його буде видно, його буде видно, видно, і п'ятдесят метрів, до п'ятдесяти метрів це не підходить для армії. Зов. Літачок. Так, я у Німеччині. Слухайте, <laughs> як тут, як тут стрьомно. <laughs> Це ліс Шпесарт, щоб ви розуміли. Дуже-дуже дремучий великий ліс. Та я теж, <laughs> теж ніхера не бачу. Слухайте, але воно при... Ой, там дрова є.
Да, вже поїхали.
Там дрова є. <laughs> Слухайте, крутелезна річ, я вам скажу так. А ну давай, знімай мене та будемо вже робити висновки. Ну що, бачите мене? <laughs> Ми перемірили десь близько сорока-п'ятдесяти метрів, так воно щось бачить. Але позиціонувати його для якихось дуже серйозних речей я б не, не, не став, бо це для, більше для розваг, чи для охоронців яких підприємств, чи для охоронців якихось автостоянок, чи для рибалок та мисливців. Для військових це не підійде, та для якихось професійних, далеко бачущих штук воно точно не буде працювати, як, як, наприклад, тепловізор. Дехто плутає інфрачервоні камери нічного бачення та тепловізори. Ні, це зовсім інша річ. Тому рекомендую для розваг, за його гроші більш-менш нормальна штукенція. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.